О, трошки, мабуть, не докинув. Опана, взяла, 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 взяла. Ух ти, хороша якась. На попера взяла. Привіт всім. Сьогодні знову рибалка на річці Стохід. Погода сьогодні хмарна, вітер. Тиск має підніматися вгору, але все одно я вибрав цей день, щоб поїхати. На мою думку, сьогоднішній день він є найкращий для ловлі риби. Ну, але побачимо, чи зловлю я щось сьогодні, чи не зловлю. Тому все, їду. А в процесі буду розказувати всякі нюанси. Монтеру найперш поставив. Страйк просто 10-го. Спробую на нього половити. А потім будемо ще на щось пробувати, думаю. Немає щось риби. Не хоче. Вітер човна розвертає. О! Вон хвилею пішла в очереті, якась стояла, видно, непогано. Як же ж я. О, он хвилею пішла, яка гарна. Що ж то вона? Зараз попробую кинути її під ніс. Може, якраз візьме, але навряд чи вже, якщо я її налякав, вже вона не візьме. Да, якби відразу кинув десь цей очерет. А по очеретах добре кидати віброхвостами. Зараз я поставлю віброхвоста релакса. І вон там поміж тим очеретом попробую потягати. Я думаю, що вони можуть там бути. Якщо вони вийшли на жор, наверх на зілля, то вони можуть там бути. Ну, зараз спробуємо. Воблером туди не кинеш, бо там знизу зілля відразу. А от віброхвостиком можна попробувати. О, бачите, відразу брала. Ех ти ж. Сховалася в очерет туди. Не знаю, чи попаду я туди знову. Було б непогано, вона, можливо, вкололася навіть.
Відразу взяла. Стояла отам в очереті. Пробуй ще раз туди, може не зачеплю там той очерет. Ага, немає більше. Ти скажи. Якось би між тим очеретом спробувати. Але. О, де вона стояла? Тут водить зверху, геть близько. Схоже, що мене вже побачила. Щучка. Ладно, зараз ще під'їду, ще геть туди далі, в куточок. Можливо, там ще стоїть. Щупак. Риба любить отакі закутки, де є зілля, а поверх зілля ще вода. Вона виходить туди ловити малька. Тому, да, тут тяжко попасти між тим зіллям всяким очеретом, але риба тут любить бути. Навіть в таких дєбрах. Ну, немає в цьому куточку. Я думав, буде. Ну, давай. Немає. А риби ноль. Опа, взяла. Така хороша щучка. Грам 300, може. Може і не буде 300. Пливись. Опа, взяла. Щучка взяла. Стояла, вийшла на зіллячко. Ножик. Ж такого ножика забирати. Ще їм попорости треба. Ай, коротше. Клюнула щучка знову.
Така гарна. Грам 400-500 може. Нема щук, нема. Ніде нема. Не хоче. Опа, взяла. Ех, відпустила. Бачиш, яка. Ну, невеличка, то хай пливе собі. Хотів би показати вам нову палку. Дивіться, Сівейда, чи як це називається. Це Ultralight і Light палка. Цю палку мені подарив один підписник. Віталій із Житомира. За що я йому дуже вдячний. Він мені подарив цю палку для того, щоб я міг ловити окуня. От. Тому, я думаю, зараз я складу її і попробую ще половити окуня. Бо щось щука, не знаю, поки що не дуже ловиться. Не хоче. Можливо, попробую десь по ямках, десь по таких місцях половити окунця. О. Отака ультралайтова палка. Ще в мене таких не було. Ну, будемо пробувати. Разом із палкою мені ще Віталій подарував і катушку. Дайва тисячка. Разом із шнуром. І ще декілька всяких приманок і всяких там маленьких поводців, карабінчиків, ну от всякі такі необхідні речі для такої риболовлі. Отака палка. Тому я дуже вдячний Віталію вам, Віталію із Житомира, за ваш подарунок. Буду пробувати ловити.
Так, під'їжджаю до ямочки гарної такої. Зараз попробую і щучку половити, і... О, качка сиділа тут. І окунця половити, і щучку. Не знаю, я ще окунів ніколи не ловив так на ультралайт. Дивився там декілька відео, як ловлять рибаки. Ну, але буду вчитися. Колись і щуку ніколи не ловив. Але почав ловити та й навчився. Там не знайти того окуня, де він є. А там, мабуть, вже не дуже тяжко його і зловити. Не знаю. Пробую перш щучку зловити. Поміж корчами, поміж травою. Немає. Щучки немає. Зілля. Тут для мене невідомі місця. Я не знаю, яке тут дно, що тут, зілля чи глибина. Зілля, все ж таки. Фух. Що ж, якось потрібно пробувати ловити щось. Вітер дуже сильний зірвався зараз. І риба перестала клювати взагалі. Якщо раніше хоч трішки покльовувала, зараз зовсім перестала. Зілля кругом. Ніби ямка така, але не глибока вона. Ну, щупаки. Немає. Фух, ну яка ситуація, зараз трошки скажу. Зараз десь вже 16 година вечора, я плавав дуже далеко. Шукав рибу, <laughs> не знайшов, можна сказати, проплів дерма.
Кидав на ультралайт, думав, ну не знімав, думав, знайду окуня, тоді вже буду знімати. Як результат, щука відкусила одну приманку окуневу. І все. Тому така рибалка сьогодні. Ну ще не вечір, ще 16 година, ще в мене може бути вечірній кльов. Тако пливу і дивлюся, що щука виходить наверх, геть наверх зілля. Поверх зілля геть стає зверху води, то я думаю, що ще на вечірній кльов повинні вони покльовувати. Ну, тому попробую ще. Єдина проблема є, яка у мене зараз. Крім того, що риба не клює, це приманку не знаю, яку підібрати. Вже і на віброхвости ловив, і на воблери, і на що тільки не ловив. І якось не можу я підібрати таку приманку, яку щука зараз хапала просто без розбора. Бо я дивлюся, що риба має брати. Вона виходить геть наверх. Пливеш по річці, і вона так стоїть зверху. То там, то там і пішла на дно. То це такий момент, коли щука повинна брати. Не знаю, що їм туди кидати. Навіть не знаю. Вон, щука. По-моєму, це щука ганяла щось зверху. Значить, вона все ж таки є. А що їй туди кинути? Попера треба кидати, бо тут зілля. Тут зілля, я не знаю, на що тут ще ловити. Тут треба поміж тим зіллям якось її вибрати. Я думаю, що попер це буде, можливо, найкращий варіант. Він не тоне. А тут зверху зілля майже немає. О, трошки, мабуть, не докинув. Опана, взяла, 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 взяла. Ух ти, хороша якась. На попера взяла, представляєте? Хоч би не відірвалась. Я її бачив, що вона там зверху. Щось гонила якусь рибину. Та ну, ти хоч не відірвись. Все, зачепилася за зілля. Мабуть, треба їхати. Бо можу відірвати. Якщо вона ще не відпустила. Що не повинна? Вроді взяла нормально. Отак тобі.
З першого разу на попер кинув. І от тобі і покльовка. Де ти там ділася? А ну вилазь. Чи вже немає? Ні, ще є хтось. Якось треба її достати звідти. Вон яка непогана щучка. Вроді. Все, не, а ні, є ще. Ах ти ж. Зілля. Дивіться, хвостом вгору. Стоїть. І не можу. О, відчепилась. О! Ох, нічого собі. Ох, нічого собі щупак. Дивіться який. Як вам такий щупачок? О, ковбаска. Нічого собі. Ну, та й не вчепилась ні за що майже. Ох, яка хороша. На попер клюнула. Так, зараз я її заважу. Скільки вона буде важити, та й відпущу. Мабуть. 960 грамів. Така щучка. 960 грамів. Довжину хіба ще заміряти. <laughs> Для повного резюме. Скільки вона була довжиною. Її положити, мабуть, так краще. У човнові. Ну, дивіться. Ось тако нижня губа. І 50 оця ямочка в хвостові. А по хвіст це 46 з половиною. Така. Так, як то не проходить. Але взагалі-то гарна щучка. На попер саме дуже мені сподобалося, що покльовка була гарна. Дивіться, її спина зчухрана, нібито її хтось ловив. Давай. Рости велика. Ох, яка гарна. Так, все, зараз буду <laughs> на попер ловити. Так. Дуже так покльовка була, мені сподобалась. Така різко тільки. Бах, є. Тут просто яка ситуація? Тут зілля таке густе дуже знизу. А зараз дощі пішли, вода піднялася і поверх зілля вода. Там такого сантиметрів 10-15. І там особо нічим не потягнеш, тому що буде зачеплюватися. Якщо віброхвоста використовувати, то треба вельми швидко тягнути. А оцей поперок, він іде поверху І булькає. Дає щуці знати, що там хтось є. І вона під зіллям стоїть і чує. Нема більше тут бажаючих. Ну, ця гарно, ця з першого взяла. Минулої риболовлі то там кілька разів не могли взяти. Подобре, як десь побачив, де вона крунула там. Нема більше. О, ловить, ловить. О, ловила. <laughs> Оце да, це попер робить рибалку мені. Я ніколи на нього не ловив, він мене давно валяється вже років два в коробці, я ніколи на нього і не ловив. А він робить чудеса. Я навіть не знаю, де я його купляв. І коли. Просто він в мене в коробці лежить давно. Не знаю. Так, щучка, де то ти поділась? Щоб мені воблера не обірвало. Цього попера головне. Ще є, мабуть, да? О, який ножик. Невеликий ножик. Ой, за брюхо. Чепилася за живіт трошки збоку, ну нічого, пливи. Дякую, що клюнула. Класно. Гарні моменти створила. О! Попер робить цю рибалку значно кращою. Значно кращою. Отак. Інколи тільки якщо промазує, треба робити паузи довші. Вже якщо вона тако підбігла до попера, щось часто промазує. Не може попасти. Так. Зараз спробуємо цією стороною.
Отак, дуже чіткий був закид. Немає риби. Я так поняв. Немає. О, взяла! Пустила знов. Ти ж. Чого так слабо береш? <laughs> Гарно, гарно. Знов бере. Взяла. Ти бач, що робиться. Та це просто. Що це робиться? Непоганий щупак такий. Я би сказав. Ох, який непоганий. Та ти що? Може, грам 800 може бути. Ох, довга. Стій, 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 стій. Секунду. Секундочку. Все. Все, пливи. О. Оце на кінець. Рибалка ще почнеться зараз. Чи почалася вже? Отак тобі. Кину ще геть туди, далі. В очерет. Темно вже, щуки. Спати треба йти. А ви тут починаєте клювати. Туди ще між очерет кину. Немає.
То що, друзі, сподобалася вам рибалка чи ні? Я то тако скажу, що та щучка, яка перша взяла на попер, вона достойна лайка. А я красавчик, що випустив її. <laughs> Тому все, рибалку закінчую. До зустрічі, всім всього найкращого.